Ось такий Redmi Note десять S ще приїхав, чотири тисячі триста ціна. Легкі такі, як то царапки, не суттєві, в принципі, їх більше видно на камері, чим є вживу вони. По стану ось такий варіант Type-C. Роз'ємчик також йде окремо роз'єм на навушники три і п'ять. Зверху ось такий. Є відбиточок. Екранчик у гарненькому стані, без дефектів. Показую інформацію про даний пристрій. Чик. Про телефон. Note десять S, сто двадцять вісім гігабайт, тринадцятий Android, шість гігабайт оперативка. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок Type-C. Кому цікавить такий телефон, пишіть мені у приватні повідомлення, коменти залишайте, ставте лайки. Е, Також додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Там телефончики додаю швидше та більше, ніж у TikTok, YouTube.